Ймовірно, готується наймасштабніший обмін військовополоненими між Росією та Україною. Принаймні, таку інформацію поширюють російські ЗМІ. Очевидно, довіряти її не можемо, але тим не менш ігнорувати теж. Отож, як повідомляють тамтешні ЗМІ, Москва вже передала Києву список із 400 людей. А попередньо запланований обмін, знову ж таки, відповідно до інформації, яка шириться, на ранок 20 квітня, тобто на ранок Великодня. В будь-якому випадку чекаємо офіційної інформації, але зазначу, якщо ці дані будуть підтверджені, то це, як я і казала, буде найбільший обмін полоненими між Росією та Україною за весь час війни. Далі про позитивні, так би мовити, новини на російсько-українському треку говорить віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Він, зокрема, заявляє, що оптимістично налаштований щодо переговорів про припинення вогню між Україною та Росією, і говорить про те, що вже, власне, є фактично оптимізм стосовно певних кроків російсько-української війни. Каже про те, що є відчуття позитиву і оптимізму. Ну і, власне, незважаючи на це, залишаються деякі питання, які потрібно вирішити, але тим не менш, можливо, про позитив і оптимізм Джей Ді Венс також фактично говорить у контексті підготовки потенційного обміну полоненими. А можливо, цей оптимізм стосується інших питань. А будемо, власне, бачити, як каже Джей Ді Венс, 24 години, і фактично ми зможемо дізнатися, про що саме іде мова, про які позитивні новини. Джей Ді Венс таку заяву зробив в Італії. Сьогодні він перебуває з візитом у Римі, а напередодні Джорджія Мелоні, італійська прем'єрка, відвідала президента США Дональда Трампа у Сполучених Штатах. Про цей візит будемо ще детальніше говорити, але почнемо, власне, із таких предметніших новин щодо саме україно-російського треку. На фоні, начебто, здавалося, таких позитивних повідомлень у Сполучених Штатах заговорили про вихід з переговорів щодо миру в Україні. Такий крок допустив держсекретар Марко Рубіо. Він заявив кільком журналістам біля трапу свого літака в паризькому аеропорту Ле-Бурже, що Сполучені Штати готові відмовитись від зусиль досягти миру в Україні, якщо побачать, що це недосяжна мета.
Якщо наші зусилля по припиненню війни в Україні зазнають невдачі протягом кількох днів, ми повідомимо Трампа, що переговори більше не є дієздатним варіантом.
Ми повинні визначити в найближчі дні, чи можливий мир, чи ні, і якщо це неможливо, ми повинні рухатися далі, тому що Сполучені Штати мають інші пріоритети. Це не наша війна. Не ми її почали. Сполучені Штати допомагали Україні протягом останніх 3 років, і ми хочемо, щоб вона закінчилася, але це не наша війна.
За словами Рубіо, Сполучені Штати також поки що не готові публічно обговорювати питання гарантій безпеки для України. Бо, як каже держсекретар, американський президент Трамп, як і раніше, зацікавлений в угоді, але в нього багато інших пріоритетів у світі. Ну і треба розуміти, що такі коментарі Рубіо з'явилися наступного дня після того, як він та спеціальний посланник Трампа Стів Віткофф зустрілися з європейськими та українськими союзниками у Парижі. Виступаючи сьогодні, Рубіо сказав, що він і Віткофф приїхали, власне, до французької столиці, аби почати обговорювати конкретніші аспекти того, що може знадобитися для припинення війни і чи можна її закінчити. Якщо ж це неможливо, якщо сторони настільки далекі один від одного, що цього не станеться, то тоді, як каже Рубіо, він вважає, що президент Трамп, ймовірно, перебуває в тій точці, коли він скаже, цитую, «Ми закінчили».